Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера. Огляд а, алкогольних напоїв в магазині А Т Б. Хочу вам подякувати за коментарі і дякую вам за підтримку каналу, дякую за ваші вподобайки, величезне спасибі. Подивимось, які знижки на цей тиждень на пиво, на алкоголь по дев'яте включно вересня. Зараз зі знижкою Мувон нуль п'ять по тридцять чотири сорок, є кола, є тонік. Фраголіно від Фрателі по сорок гривень та шістдесят копійок, також є декілька смаків на вибір. Зі знижкою сидр яблучний, це своя лінія, об'єм один літр сорок шість тридцять. Старопрамен, тут чотири банки по нуль п'ять, сто шістдесят вісім гривень. Я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності, щоб ви розуміли. А, картель лимон по тридцять дев'ять гривень. А, так, це безалкогольне, пивоварня номер один, двадцять один тридцять. Також зі знижкою оболонь, безалкогольне двадцять три сорок. Так, це у нас Льовенбрау, тут чотири по нуль п'ять, сто тридцять шість сорок. Дуже хороша ціна на Карлінг, тут чотири баночки по нуль п'ять, дев'яносто вісім гривень. Біле чернігівське нефільтроване за ціною двадцять шість п'ятдесят. Карлсберг безалкогольне тридцять шість гривень. А зі знижкою Германа Річ чотири по нуль п'ять, сто дев'ятнадцять тридцять. Пиво львівське темне тридцять чотири гривні. Зі знижкою також Злата Прага нуль п'ять по тридцять два сорок. Гараж безалкогольний тридцять шість гривень. Гараж зі смаком лимона тридцять вісім. Пиво чернігівське біле, смак кавун та м'ята двадцять чотири гривні. Зі знижкою пиво Хольстен двадцять три сорок, світле. В акції Хайк по тридцять три гривні. Це у нас чері. Гараж полуниця тридцять шість гривень. Гараж, це у нас мандарин, літр, здається, літр чи дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це щось нове. Мохіто, пиво Мохіто, тридцять дві гривні, а це у нас Смак коктейлю якогось написано. тридцять дві гривні також. Ну, щоб ви розуміли, це пиво. Мабуть, якась новинка зараз в АТБ. А з'явилося в АТБ пиво Міллер. Зверніть увагу, зі знижкою сорок одна гривня, світле пастеризоване. Пивоварня номер один, міцне, літр двісті п'ятдесят за ціною п'ятдесят гривень. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, зараз також зі знижкою розібрали все, тридцять вісім гривень, літр сорок, літр чотириста. Опілля Корифей експортне у склі двадцять п'ять гривень. Чернігівське лайт, майже два літри об'єм, за акційною ціною сімдесят три гривні. Так, жашківське цінника нема. На це цінника нема. Ось це жашківське світле по тридцять чотири гривні, об'єм один літр. Пиво повна діжка м'яке, тут літр дев'ятсот, за ціною п'ятдесят одна гривня та сорок копійок. Дуже хороша знижка, також зверніть увагу. В акції традиційне від Оболонь пиво, об'єм два чотириста, і зараз воно в акції сімдесят вісім гривень. Так, тут у нас також повна діжка м'яке, п'ятдесят, так, вибачаюсь, нуль дев'ять, за ціною тридцять чотири гривні, знижка сорок відсотків. Оболонь преміум, літр сто, світле сорок одна гривня. В акції Оболонь світле два триста п'ятдесят, сімдесят шість гривень. Зі знижкою Коблево мускат сто одна гривня. Біле, також червоне напівсолодке, Коблево сто одна гривня також зі знижкою. Ольвія по сімдесят дев'ять гривень, а є червоне та є біле. Оці макамі, чи як вони правильно сказати, також зараз в акції по дев'яносто три гривні. А зі знижкою вино виноградне червоне сухе сапераві сто двадцять три гривні, знижка двадцять, майже тридцять відсотків. І також а, червоне столове а, піросмані сто двадцять три гривні. Віна Круз один літр сто двадцять дві гривні, є біле напівсолодке і червоне напівсолодке.
Сангрія в акції шістдесят сім гривень. В акції Азнаурі літр п'ятсот. Є персик, є біле напівсолодке по сто тридцять вісім та сто тридцять три гривні. І ще в акції смородина сто тридцять три гривні. Це також все пів, півтора літрове. Так. І а що тут у нас? Рожеве напівсолодке сто тридцять вісім гривень Азнаурі. Це у нас сортове сухе біле вино сто сорок п'ять гривень. Віна Круз літрове, це сухе червоне сто двадцять дві гривні. Ожина сімдесят один п'ятдесят. Гранат сімдесят сім п'ятдесят. Червоне сухе сімдесят один п'ятдесят. Так, вино виноградне Алазанська долина, столове біле напівсолодке сто двадцять три. Біле столове сухе сто двадцять три. В акції зараз Болгарт по сто тридцять сім гривень півтора літри. Коблево шато біле напівсолодке сто тридцять п'ять півтора літрове. І велике фраголіно біле напівсолодке півтора літрове сто тридцять одна гривня. Таїрова фраголіно сто п'ятдесят одна гривня. В акції Маренго, це у нас біле напівсолодке сто шістдесят шість гривень. Вино Асті солодке біле двісті сімнадцять п'ятдесят. Маренго нуль п'ять сто десять гривень та п'ятдесят копійок. А вермут від Делюкс сто сорок п'ять гривень один літр. Мартіні Б'янко літрове триста п'ятдесят п'ять. Маренго Мохіто літрове сто вісімдесят одна гривня зі знижкою. В акції лікер а, Крупнік смаком капучино сто шістдесят п'ять гривень нуль п'ять. Зі знижкою українська горілка класична вісімдесят дев'ять сорок. нуль п'ять Козацька рада також в акції класична, об'єм нуль сім сто сімдесят одна гривня.
Хлібний дар пшенична лайт нуль п'ять сто одинадцять п'ятдесят. По акції хлібний дар класична літрова двісті три гривні п'ятдесят копійок. Козацька рада особлива нуль п'ять сто двадцять гривень шістдесят копійок. Зі знижкою горілка Oxygen нуль сім сто двадцять п'ять гривень. Горілка кукурудзяна сто дев'яносто дві гривні нуль сім. Горілка Гетьман жовта, українське зерно, літрова двісті шість гривень. Зубровка золота по сто тридцять п'ять гривень нуль п'ять. Джин рожевий нуль сім двісті сорок три п'ятдесят. Коктейль, так, це у нас Kentucky Jack, медовий з бурбоном нуль сім двісті двадцять сім. Джин триста, майже чотириста гривень нуль сім. Це у нас текіла чотириста чотирнадцять нуль сім. Так, ось така текіла Максіка, якщо я правильно прочитав. Максіка. триста сорок дві гривні нуль сім. Козацька рада джин нуль сім двісті сорок три гривні та сорок копійок. Хороша знижка зараз на Йогермейстер лікер, зверніть увагу, нуль п'ять за ціною триста тридцять дев'ять гривень. Так, чорне каченя, це напій алкогольний, міцний, солодкий нуль п'ять, сто двадцять шість гривень. Так, Гордонс джин чотириста три гривні нуль п'ять. Напій алкогольний з ромом нуль сім двісті п'ятдесят дев'ять. Напій на основі рому Бакарді чотириста дев'яносто дві гривні, одна, один літр. А зі знижкою Капітан Морган нуль п'ять двісті дев'яносто дев'ять гривень. А знижка непогана, зверніть увагу. Так, це у нас віскі шотландський купажований нуль сім двісті шістдесят гривень майже зі знижкою. В акції віскі шотландський Back to Black купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень та шістдесят копійок. Ось такий набір подарунковий Бейліс зараз зі знижкою чотириста сорок дві гривні.
Red Label віскі чотириста сорок сім гривень нуль п'ять. Віскі шотландський купажований нуль тридцять п'ять за сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, Вільям Піл, якщо правильно, чи не Піл, двісті чотирнадцять нуль п'ять. Ні, він сьогодні, мабуть, ще не Піл. двісті чотирнадцять гривень. Хороша знижка на Коблево три зірочки, ось такий, сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Бренді зі смаком Вірменії нуль п'ять двісті тридцять шість. Бренді п'ятизірковий сто вісімдесят. Та бренді три роки сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Так, перший раз на знижці бренді п'ять років нуль п'ять за двісті двадцять сім п'ятдесят. Олд Кахеті три роки нуль п'ять двісті сімнадцять п'ятдесят. Олд Кахеті п'ять років двісті сорок дев'ять. Моне бренді в коробці подарунковій вісім років за ціною двісті вісімдесят гривень. Так, це у нас Шабо вісім років двісті п'ятдесят гривень нуль п'ять. Шабо п'ять зірок нуль п'ять двісті двадцять сім п'ятдесят. Так, Шабо коньяк три роки сто дев'яносто два п'ятдесят. Коньяк Болгарт сто три гривні. Три зірочки нуль двісті п'ятдесят. Ось такий коньяк Болгарт, три зірочки нуль п'ять двісті п'ять гривень. Я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемось вже в наступних відео.